Перш ніж ми зможемо дещо дізнатися про наступного президента України стосовно того, що це має бути надзвичайний священник, ми повинні правильно і аргументовано пояснити той біблійний псалом, який євреї нумерують як 110-й, а православні християни як 109-й. А для того, щоб правильно зрозуміти цей псалом, спочатку необхідно задуматись над одним епізодом із Євангелія від Матфея. Христос говорить у своїй нагірній проповіді: коли чиниш милостиню, чини її так, щоб лівиця твоя не знала, що правиця чинить. Кожен християнин чудово розуміє значення цього виразу, але не кожен розуміє його походження. Значення виразу в тому, що філантропічна діяльність часто має на меті досягнення соціального успіху і не менш часто стає підставою для самовивищення та поживою для власної гордині. У моєму житті був такий випадок, коли один знайомий пожертвував солідну бібліотеку державі. Там були, до речі, не лише його книги, але й ті, що він позичив у свого брата і забув віддати. Також через короткий час після цієї події я зустрів його на вулиці і не впізнав. Неймовірна зверхність заволоділа ним, і на мене він дивився щонайменше із висоти космічного польоту. Але минув місяць другий, і жертводавець знову став нормальною людиною. У часи земного життя Ісуса Христа чимало багатих євреїв влаштовували бенкети для таких, як вони самі. Христос сказав до одного із них, до Симона Митаря: коли влаштовуєш бенкет, не клич до себе нікого із тих, хто може тобі чимось віддячити, а клич голодних, калік, жебраків, і матимеш за це нагороду в небі. Таким чином бачимо, що правиця у вислові Ісуса Христа символізує людську совість, індикатором якої є людське сумління. Совість – це моральний закон, який Бог вкладає в людське серце через саму людську природу. А сумління – це голос цього морального закону. Еммануїл Кант сказав із цього приводу: є дві речі, які мене незаперечно переконують в існуванні Бога. Це зоряне небо над головою і внутрішній закон в мені.
А лівиця – це в єврейській традиції символ людських вад та пристрастей, які ми часто називаємо маленькими слабкостями. Цікаво, що в українській прадавній традиції існує така ж сама символіка правиці та лівиці шуйці. Адже слово «правда» і слово «правий» мають спільне походження. Так само і слова «праведність» та «праведник». Цю традицію запозичили від нас і росіяни, скажімо, їхнє прізвище Шуйський має значення «великий грішник». А тепер, озброївшись цими знаннями, спробуймо розібратися із непростим змістом 109-го псалма, який юдеї вважають 110-м, бо перший псалом, який пророкує про Антихриста, вони ще у першому столітті нової ери поділили на дві окремі частини. Проте в Септуагінті, найбільш давньому списку Біблії, цей псалом не поділений. До речі, католицький святий Єронім Стридонський переклав Біблію не із грецького давнього тексту Септуагінте, а з єврейських списків, найбільш давній з яких датується другим століттям нової ери, тобто на 4 чи 5 століть молодший за Септуагінту. І коли Єронім це зробив, йому з'явився Христос та запитав: «Єроніме, що ти мені можеш подарувати?» Той сказав: «Господи, дарую тобі свої праці». А Христос відповів запитанням: «Подаруєш мені свої гріхи?» Про це з'явлення детально пишуть усі католицькі життєписи святого Єроніма, але ніхто до цього часу не розумів слів Ісуса Христа, звернутих до перекладача Вульгати. Єронім також не зрозумів, що мав на увазі Христос, а насправді Господь говорив про те, що є гріхом перекладати Біблію, у якій свідомо внесено безліч відхилень від оригіналу. Отож цитую Псалом 109, який в наш час багато хто рахує 110-м. Сказав Господь до Господа мого: сиди праворуч від мене, допоки не покладу ворогів твоїх тобі під ноги. Жезл сили твоєї пішле тобі Господь від Сіону, зацарюєш посеред ворогів твоїх, у день сили твоєї у красі святиню приготує народ твій, і з лона раніше зірки ранкової, подібне до роси різдво твоє.
Тут зміст абсолютно і незаперечно зрозумілий, позаяк він уже почасти виповнився як пророцтво. Як пише Святе Письмо, Христос після 40 днів після Воскресіння вознісся на небо і сидить праворуч Отця. Різдво Христове також відбувалося перед ранком, так само, як і Воскресіння, і відбувалося не в звичайний спосіб. Христос народився так само, як пройшов крізь гробовий камінь по своєму Воскресінні, а згодом через зачинені двері до апостолів. Саме тому церква й говорить про Богородицю, що вона назавжди залишилася дівою. Саме тому й порівнюється Різдво Христове із росою ранковою у цьому псалмі. Навіть не помітиш оком, як роса з'явилася. Тут її не було, а тут вона вже є. Про це пророкує четвертий вірш даного псалма. Останні слова другого вірша також виповнилися, адже Христос почав царювати над своєю церквою ранніх християн, яка перебувала в оточенні своїх ворогів. Тому й сказано: царюй посеред ворогів твоїх. У Сіонській світлиці Дух Святий зійшов на апостолів у день П'ятдесятниці, коли вони приготували цю світлицю до свята. І це відповідає повністю третьому віршу цього псалма. А тепер читаю другу половину псалма 109. Поклявся Господь, і за це не жалкуватиме, і єрей ти до віку за чином Мелхиседековим. Господь праворуч від тебе, Він у день гніву свого знищить царів, вчинить суд над народами, земля наповниться трупами, знищить головного у землі широкій. З потоку питиме на шляху своєму, і тому голову його Господь піднесе. На перший погляд здається, що друга половина цього псалма також стосується Ісуса Христа. В одному із послань апостола Павла є навіть риторичний пасаж на цю тему, але якщо вникнути в кожне слово відповідного тексту, то жоден із рядків другої половини даного псалма не вписується в цю версію. У православній традиції є така іконографічна тема: Христос сидить на престолі в ризах архієрея із відповідним жезлом та митрою на голові. Часто така ікона зображена у верхній центральній частині іконостасу у греко-католицьких церквах із традиційним напрямом. Подібна іконографічна традиція є в православ'ї, де Христос також зображений у єпископському облаченні та митрі.
Така іконописна традиція ґрунтується на 109-му псалмі та його інтерпретації апостолом Павлом. Проте тут слід звернути увагу на один важливий нюанс. У четвертому рядку даного псалма, де йдеться про священника за чином Мелхиседековим, тобто за царя, який водночас є священником, жодним словом не сказано про первосвященника. А різниця тут досить таки суттєва. Адже якщо Ісуса Христа вважати представником священства на тій підставі, що Бог Син започаткував таїнство Євхаристії на Тайній вечері, то у цьому випадку ніяк не скажеш, що нібито Христос є простим священником, а не найвищим архієреєм із усіх можливих. А тим часом автор даного псалма, написаного на єврейській мові, не вживає відносно даної особи словосполучення «Коен Хагадол», яке в перекладі українською означає «великий священник», а натомість пише просто «Коен», що перекладається як священник. Між священником та великим священником у юдейській традиції існувала величезна різниця, така, скажімо, як між королем та найменшим із його придворних шляхтичів. Тому назвати Ісуса Христа священником це було б богозневагою, позаяк статус Бога Сина був би понижений автором псалма нижче за статус будь-якого архієрея. Тут я не втримаю себе не пригадати доречний відступ. Одного разу великий католицький святий ХХ століття Падре Піо із П'єтральчино почув, як італійці прославляють Божу Матір у сучасній пісні, де називають її сяючою, як місяць та сонце. Падре Піо на це сказав так: «Була б моя воля, то жоден із них би не побачив би Царства Божого». Один із монахів-капуцинів здивувався: а чому ж це так? А тому, що небесна слава Марії – це не до порівняння з усім тим, що бачать наші очі, відповів на це святий. І при цьому кожен з нас добре знає, що слава Бога Сина в небі є ще більшою за славу Його Всесвятої Матері. Ви заперечите, що, мовляв, апостол Павло говорив інакше. Я маю на увазі згаданий мною пасаж стосовно 109-го псалма.
Але тут слід пам'ятати слова того, хто в небі є вищим за апостола Павла, слова апостола Йоанна, який сказав у своєму апостольському листі так: «Тут на землі ми все знаємо лише почасти, а там у небі будемо досконало знати». А святий Серафим Саровський на цю тему висловився так: «Коли я щось кажу від себе, можу помилитися. Коли ж говорю від Святого Духа, помилитися не можу». Окрім того, в наступному п'ятому вірші сказано: «Господь праворуч від тебе, Він у день гніву свого знищить царів». Ці слова також не можуть мати стосунку до Ісуса Христа, саме тому, що в першому вірші цього псалма сказано: «Сказав Господь до Господа мого, сиди праворуч від мене, допоки не покладу ворогів твоїх тобі під ноги». Якщо Христос сидить праворуч від Отця, то Отець уже не може знаходитись праворуч від Сина, і саме в цій деталі криється ключ до розуміння даного псалма. Спробуйте сісти від когось праворуч, щоб ця особа від вас також знаходилася праворуч. Гарантую вам, що у вас тут нічого не вийде. Якщо ж у другій половині цього псалма йде мова про великого реформатора, тоді все стає на свої місця. Господь його робить своїм священником, всилаючи на нього благодать священства у той час, скажімо, коли єпископ здійснює хіротонію над звичайними священниками, а великий реформатор перебуває в цей час у відповідному храмі. Це було необхідно тому, що в іншому випадку, якби він прийняв дар хіротонії через посередництво якогось єпископа, він би став офіційним священником, і церква не дозволила б цій особі займатися політикою. Господь Бог підтвердить цю незвичну хіротонію своїми чудами. Вода, освячена великим реформатором, не буде псуватись впродовж багатьох років, а свята Євхаристія, яку він священнодіяв, зберігатиметься понад 3 десятки років, що в католицькій традиції вважається великим чудом. Прочитайте, наприклад, книжку «Євхаристійні чуда», і ви про це дізнаєтесь. Згодом зробить Господь великого реформатора володарем, і таким чином він стає священником по чину Мелхиседековому, адже Мелхиседек також був водночас і царем, і звичайним священником. У цьому випадку слова другого вірша «Господь праворуч від тебе, він у день гніву свого знищить царів» означають лише те, що Господь допомагатиме йому прийти до влади.
і що Господь Бог у свій спосіб понищить нечестивих володарів, які стоятимуть цьому на перешкоді. Ще більше пасують сюди слова шостого вірша. Вчинить суд над народами, земля наповниться трупами, знищить головного у землі широкій. Перша частина тут може виявитись описом нинішньої війни, а друга пророцтвом про смерть головної особи в Росії, Україні, яку можна без перебільшень назвати широкою землею. І ніяк не можна пристосувати до образу Ісуса Христа зміст сьомого останнього вірша. Із потоку питиме на шляху своєму, і тому голову його Господь піднесе. Потік та річка – це символи часу, символи плину часу. Тому цей вірш означає лише те, що великий реформатор діятиме в усьому відповідно до вимог часу, на відміну від інших людей. І саме тому Бог допоможе йому досягнути своєї мети, яка полягатиме насамперед у побудові християнської національної держави в Україні.